Доброго дня. Зараз ще виникла така проблема, не знаю, в чим воно зв'язано. Я висаджував сою і що появилося, одна сторона у мене висіває більше, чим друга. Ну, так як від половини, одну сипе чуть більше. Так і видно по самім, як кажуть, ящику. Хоча відстань між оцим висівним, от я давав до цього, скрізь вся однакова в крайнім. Там 30, виходить 1 міліметр, скрізь по 30. Але там не сипе більше, так якби казалося, що воно на міліметр більша частинка. 18 зернин сої на метр. От. І що ще? Да, переварив я самі стійки упорні. От. Після вже сьогодні ще буде погода, дасть Бог, все буде добре, то висаджу ще один город сої. Так. Що не сподобалося, так це оцей загортач. І він тут нагортає, якщо трохи де то волога земля, і він сюди нагортає кучу. От, робить, тягне за собою. От, оце. Тепер зараз я його переварю і вже потім покажу у сівбі, як воно там далі йде. Всім дякую, гарного дня. Які, може, будуть ще пропозиції щодо вдосконалення цього конструктора, то пишіть. Добре, всім гарного дня та мирного неба.